Рік війни. Сьогодні про те, чи готове Рівне до повернення героїв України з війни, говоримо з міським головою Рівного Олександром Третяком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, Сергію.
То все ж таки, чи готове наше місто до того, що з війни будуть повертатись люди, і явно після війни вони будуть дещо не такими, якими йшли туди?
Так, ми готуємось до повної готовності приймати наших героїв додому з відкритими обіймами, з якісним сервісом і з відповіддю на ті питання, які будуть турбувати наших хлопців, ветеранів та учасників бойових дій. Саме тому, не чекаючи, коли вже буде оголошений акт капітуляції Росії чи те, що буде стосуватись нашої перемоги, ми вже працюємо над цим, тому що розуміємо, що дуже багато хлопців будуть повертатись додому з війни, і ми вже зараз напрацьовуємо цілу низку механізмів, важелів впливу, допомоги та інструментарію для допомоги нашим військовослужбовцям. Це буде дуже широкий спектр послуг, які ми плануємо надавати нашим ветеранам.
Ну, зараз ми трошки поговоримо про цю підготовку. Зрозуміло, що, на жаль, не всі повернуться цілими, умовно. Тобто є інвалідності, є втрати кінцівок. Наскільки наше місто готове, адаптовується, переводиться на потреби інвалідів, на потреби людей з інвалідністю?
Ну, власне, питання доступності та інклюзивності, воно було і раніше важливим. І приємно, що місто Рівно завжди входило в перелік тих міст, де згідно рейтингу «Доступно UA» у нас доволі непогана була ситуація навіть до цього щодо інклюзивності, доступності наших комунальних установ, наших закладів на предмет наявності пандусів, підйомників, спеціального транспорту для людей з інвалідністю. Тим паче зараз, в умовах, коли значно збільшиться така кількість людей з інвалідністю, можливо, людей з протезами, людей без рук чи ніг, без кінцівок. Ми маємо зробити це. Тому вже зараз працюємо над ще більшим покращенням, зокрема, що стосується ДБНів, що стосується вимог по благоустрою Щоб понизити ті сходи, де є надто незручно підніматись, щоб влаштувати пандуси. Наприклад, ми знаємо, що в багатьох багатоповерхівках, де живуть наші рівняни, де можуть потенційно жити хлопці, які повернуться, вже зараз думаємо, як спільно з ОСББ напрацювати програму для тих будинків, де будуть жити ветерани, і облаштовувати пандуси, підйомники до ліфтів, ну і так далі. Там надзвичайно великий, широкий перелік таких моментів, які ми маємо підтягнути.
Ну, окрім благоустрою, окрім зручності самого міста, установ міських, ще є питання медичних закладів, адже, ну, зрозуміло, що повертаючись з війни, так чи інакше люди будуть звертатися і до лікарів. Наскільки наші медичні заклади готові до прийому таких пацієнтів?
Ну, власне, кожен медичний заклад, який відповідає вимогам НСЗУ, Національної служби здоров'я, не може функціонувати, якщо не пройде відповідну атестацію, ліцензування в НСЗУ. А ліцензування передбачає доступність, ліцензування передбачає наявність пандусів, підйомників і всього необхідного. Тому в плані доступності кожен заклад нашого міста, міські заклади, які є в сфері відання міського управління охорони здоров'я, є забезпечені всіма необхідними цими елементами. Але разом з тим маю сказати, що ми будемо розширювати перелік послуг, які можна буде надавати в кожному закладі охорони здоров'я, і, зокрема, визначили, що одним із ключових закладів в місті Рівному, який буде працювати з ветеранами, буде заклад міська лікарня за числом 2. Колишня, так би мовити, назва залізнична, а зараз на її базі ми робимо переформатування її роботи. Буде пакет НСЗУ реабілітаційний і, відповідно, будуть звершуватись реконструкція і повний ремонт даного закладу для потреб військовослужбовців, ветеранів, поранених та членів їхніх родин.
Зазвичай це реабілітаційні центри, мова йде, коли йде мова про реабілітаційні центри, то мова йде в основному в містах-мільйонниках, тобто там, де велике навантаження, там, де велика кількість таких людей, які потребують таких центрів. Рівне не є мільйонником. Чому в Рівному вирішили відкривати такий центр? От. І взагалі, чому саме зараз виникла потреба його відкритті?
По-перше, наше місто виконує план мобілізації та залучення до лав Збройних сил України великої кількості військовослужбовців. І тут не питання в тому, місто-мільйонник чи місто чвертьмільйонник. Питання в тому, що значно збільшилась кількість людей у формі, учасників бойових дій в нашому місті Рівному. Це, на хвилиночку, десятки тисяч. Я не можу там конкретну цифру називати зараз, але у зв'язку з тим, що це є якби військова таємниця, але можу сказати, що це десятки тисяч людей, лишень військових. А додаймо сюди членів їхніх сімей, додаймо сюди родини загиблих. Це ті категорії, які мають в першу чергу отримувати якісний доступ до медичних послуг. Тому, відповідно, ми як громада, мене не цікавить, що в місту мільйоннику чи в місту півмільйоннику. Мене цікавить, щоб кожен військовий в Рівному, а їх буде десятки тисяч, а сюди додаємо іще членів їхніх родин.
Їхні родини?
Виявляєте, з 250 тисяч у нас, напевно, понад 50 тисяч людей в місті. Фактично, це люди, які прямо дотичні до війни або постраждали без війни, через війну. Тому нам важливо надавати послугу для таких людей, для таких мешканців. І ми, як громада міста, маємо показати приклад, що ми шануємо наших ветеранів, поважаємо і будемо піклуватися ними.
Чому вирішили тоді саме в другій лікарні відкривати? Адже перша вона суттєво більша за розмірами, за площами, і там, можливо, доцільніше було б саме в такій великій лікарні відкривати такий центр.
Ні, навпаки, чому не в центральній міській? Тому що центральна міська завантажена тими пакетами НСЗУ, які є, напевно, більш такими класичними, і де дуже багато рівнян звертаються за терапевтичними пакетами послуг, за хірургічними і так далі. Тому ми вирішили трошки кластеризувати, так би мовити, розділити. Центральна міська лікарня, вона на те і є центральна міська, щоб займатися проблемами всього міста, і щоб мешканці міста могли отримати якісні послуги в цій лікарні. Але повинно бути відокремлений заклад, де виключно будуть поза чергами, без черг військові. Друга міська лікарня, вона є такою.
Вона має реабілітаційний пакет. На базі другої міської уже функціонувало відділення для реабілітації. На базі другої міської ми придбали серйозний апарат «Волкбот», який допомагає нам, єдиний, до речі, в Україні, який допомагає реабілітувати травми кінцівок, рук, ніг, спини, опорно-рухового апарату. Тому друга міська має гарну територію, яка буде, скажімо так, доповнювати весь медичний, емоційний, психологічний комплекс. Там ще є гарний садок, є спортивний майданчик, який ми плануємо реконструювати, де хлопці зможуть, ну, в такому, знаєте, заміському хорошому просторі відпочити і реабілітуватися.
Ви вже назвали цілу низку послуг, які надаватиме цей центр. Це тільки для військових і їхніх родин, чи, в принципі, умовно, після інсульту люди так само можуть проходити тут реабілітацію?
Хороше запитання, тому що, звісно, в пріоритеті ми будемо надавати послуги для військових. Але ті пакети, які є від НСЗУ, тобто той набір послуг, який від НСЗУ, нам буде дозволяти надавати ці послуги, тип таких послуг і для всіх мешканців міста в тому числі. В тому числі і післяінсультне лікування та реабілітація. Тому однозначно ми відкриті будемо і, звісно, напевно, через десятки років там, ну, можливо, зникне потреба у такому прямому реабілітаційному векторі роботи цієї лікарні, але вона зможе залишити за собою саме статус і авторитет закладу, який відновлює посттравма, реабілітація опорно-рухового апарату і так далі.
Будь-якому журналісту, напевно, так само, як і глядачу, буде цікаво, то коли ж запрацює цей центр, адже, ну, можна говорити багато про плани.
Центр вже фактично працює в певній мірі. Ми розпочинаємо з маленького і будемо рухатись поетапно до максимально можливого. Особисто я не бачу якоїсь межі досконалості в досягненнях цього центру, тому що його можна розвивати, розвивати і розвивати. Основне питання зараз – це залучення коштів, залучення партнерів, донорів до співфінансування. Тому перше, з чого ми розпочали, вже є відділення, одне відділення, яке вже працює. Уже придбаний за кошти міського бюджету апарат, про який я згадував. Уже проходить поступово реабілітація. У нас ціль повністю від даху до фундаменту тепломодернізувати заклад, тобто його утеплити, Повністю зробити реконструкцію, яка відповідатиме вимогам НСЗУ і всім ДБНам коридорів, відділень, які там є. Уже є домовленість з деякими фондами, де буде ще кілька відділень зараз повністю реконструюватися і приводитись до сучасних вимог. Далі. Майданчики, територія навколо даного закладу. Тобто це багаторічний проєкт на майбутнє для того, щоб такий заклад був в місті. І цілком ймовірно, ми не обмежимось лише даним закладом, адже якщо буде велика кількість і потреба в реабілітації, у нас же є ще вся область, до нас можуть звертатися ветерани з усієї області, ми можемо розширювати це. Тому зараз працюємо з партнерами, благодійниками, котрі також будуть долучатись. Тому вже є, хочу подякувати благодійній місії «Обітницям миру», зокрема керівнику Штефану Вандер Мейеру, котрий допоміг, задонатив, так би мовити, 4 мільйони гривень на початок реконструкції даного закладу. Тому будемо максимально розвивати. Тобто зараз вже, скажімо так, сума майже в...
Ну, ви якраз випереджаєте моє питання, хотів запитати, скільки з міського бюджету виділили гроші на це, і чи є орієнтовний кошторис, скільки це взагалі цей проєкт може коштувати, адже, ну, місто у нас не найбагатше в Україні.
Ще раз повторю, що роблю акцент на залучення благодійної допомоги. І для міського бюджету ми будемо мінімізувати навантаження у розвитку даного закладу. Я вважаю, що більше зараз, в часи, коли на Україну звертають увагу, ми маємо залучити партнерів, які допоможуть нам це зробити. Зокрема, буквально от кілька днів тому, прямо перед відкриттям чи початком робіт по реабілітаційному центру, я залучив своїх друзів-партнерів зі Сполучених Штатів, котрі надали хірургічного обладнання, інструменту для тонких і дуже складних операцій на суму 33 мільйона гривень. Надзвичайно цінний, потужний вантаж прибув саме туди, в реабілітаційний центр. Дуже серйозне обладнання – 33 мільйона гривень. Це завдяки хорошим партнерським контактам і друзям.
Ну, зараз ви говорите про закордонних в основному донорів.
Так.
Ви розраховуєте лише за їхній рахунок відкривати, чи мова йде, що і, можливо, українські благодійники будуть долучатись до цього центру?
Звісно, і ми залучаємо сюди українських благодійників, і швидше за все ми незабаром оголосимо про відкритий рахунок для того, щоб кожен рівнянин, кожен мешканець Рівненської області, кожен українець, хто бажає підтримати реабілітацію, міг задонатити на розвиток даного реабілітаційного центру.
Якщо говорити про плани, про розрахунки, то, очевидно, планували якусь кількість пацієнтів, яку може охопити центр. Якщо більш детальніше, яку кількість він може охопити і чи умовно за скільки часу він окупиться, якщо так от можна, якщо можна говорити про реабілітацію в такому контексті.
Ну, вважаю, що людське життя, людське здоров'я, воно є безцінним, і якщо ми піднімемо на ноги бодай одного нашого військовослужбовця, це вже абсолютне, скажімо так, велике досягнення, а їх буде сотні, їх буде тисячі. Тому думаю, що даний реабілітаційний центр, він однозначно буде дуже затребуваним, і ці вкладення, вони ніколи не будуть даремними.
Ми багато зараз говоримо про фізичну реабілітацію, про готовність міста до фізичних вад, але є такий термін, як афганський синдром або синдром в'єтнамський синдром, в Сполучених Штатах його називають, тобто психологічна підготовка переходу від бойових, умовно, буднів до мирного життя. Що в цьому напрямку, чи готується наше місто до психологічної реабілітації військових?
Так, в тому числі і на базі даного ребцентру буде проходити реабілітація саме в психоемоційному, психологічному аспектах. Військовослужбовці можуть отримати такий пакет послуг. Тож на даний момент в місті Рівному успішно функціонує будинок ветеранів, де так само проходять подібного типу терапія, арт-терапія, психологічна терапія, працюють гарячі лінії. Саме в цьому аспекті, я думаю, що в питанні посттравми, посттравматичного синдрому у нас зараз дуже багато спеціалістів, дуже багато пропонують свою підтримку, різні психологи. Думаю, що тут не буде жодних таких питань. Швидше більше нам зараз потрібно буде, якщо в плані фахівців та спеціалістів, безпосередньо люди, які будуть займатися фізичною реабілітацією. От потрібні фахівці і професіонали в цій справі. З психологами, так, це дуже тонка грань, вони також дуже вкрай необхідні, адже якщо з фізіологічними травмами, з фізичними будуть займатися вузькопрофільні спеціалісти, і таких хлопців може бути лік на сотні, то посттравма, то психоемоційне розвантаження потрібне кожному без винятку, хто повернеться. А це десятки тисяч хлопців, які мають пройти через курс психоемоційної реабілітації.
Нещодавно до Рівного приїжджав представник Міністерства ветеранів, і вже тоді піднімалось питання про створення так званого єдиного вікна, куди б учасники бойових дій, ветерани могли б звертатися за допомогою. Чи створено це вікно і що потрібно для того, щоб воно з'явилося?
Так, ми зараз працюємо над тим, щоб на базі ЦНАПу збирати всю інформацію, і ЦНАП зараз є таким собі учасником пілотного проєкту «Є ветеран», і там дійсно можуть надавати послуги для наших хлопців, для ветеранів в рамках єдиного вікна. Більше того, хочу сказати, що на правах, напевно, ексклюзивності для вас, що працюємо над тим, щоб в місті Рівному при департаменті соцполітики функціонувало відповідне управління у справах ветеранів та учасників бойових дій. І, власне, це управління і буде займатися от всіма питаннями і напрацюваннями, які ми акумулюємо. Яка моя ціль і бачення зараз щодо роботи з ветеранами? Я дав доручення кожному заступнику, кожному структурному підрозділу і управлінню акумулювати і генерувати думки, ідеї, напрацювання, проекти, програми, як кожен напрямок зможе працювати з ветеранами. Візьмемо, наприклад, до прикладу, економіка. Що економіка міста може запропонувати для ветеранів? Це підтримка стартапів, підтримка бізнесу, коли ветерани повернуться, допомагати їм працевлаштуватись, допомагати їм започатковувати власний бізнес. Це напрям економіки. Освіта. Що може освіта? Освіта має напрацювати національно-патріотичне виховання, зустрічі з ветеранами, підняття авторитету, поваги до ветеранів, зустрічі в школах, освітні програми, проекти з ветеранами і так далі. Департамент інфраструктури та благоустрою, будь ласка, це ДБН, це облаштування інфраструктури, доступності, інклюзивності для ветеранів, охорона здоров'я свої, тобто і все це, весь цей спектр послуг, інструментів, які в нас є, ми хочемо об'єднати під одним, наприклад, управлінням, котре буде все це реалізовувати і займатися питанням з ветеранами.
Координувати. Одне з напрямків, про які сьогодні дуже багато говорять і на рівні держави, в принципі, і на рівні області, і міста, це працевлаштування, адаптація вимушено переміщених осіб до потреб міста, називаємо це так. В цьому напрямку чи передбачаються якісь програми для ветеранів? Адже повертаючись з війни, з фронту, не завжди хочеться повернутися і до тої професії, якою ти займався до війни.
Так, це, власне, те, що я згадував про напрямок економіки. Саме управління економіки буде займатися питаннями працевлаштування, розвитку стартапів, допомоги в започаткуванні бізнесу для ветеранів, розвиток, перекваліфікація професій, зміна власне своєї професії на іншу сферу діяльності. Це те, чим буде займатися управління економіки спільно із потенційно, якщо ми запустимо управлінням ветеранів.
Чи є якісь дедлайни? Це вже, на жаль, час добігає кінця, останнє питання на сьогодні. Чи є дедлайни того, коли, умовно, управління мають вам відзвітувати щодо своїх напрацювань в цьому напрямку, коли місто може вже більш підійти до реалізації проєкту?
Ну, ви знаєте, перше, що хочу сказати, що як таких дедлайнів немає. Чому? Тому що проблема, з якою ми будемо стикатись у роботі і вирішувати проблеми ветеранів, це на десятки років уже на майбутнє. Тобто питання забезпечення, питання допомоги, соціальна підтримка ветеранів – це добрих десятків кілька років. Ми маємо жити з цими реаліями і усвідомлювати, що наш вектор уваги в соціалці буде дуже саме багато забирати часу на цей напрямок. Тому ми вже працюємо, вже започатковуємо, вже є, звісно, наші внутрішні дедлайни, там управлінські, коли там через 3 тижні подати такі матеріали, через 3 тижні наступні. І це, знаєте, ну, напевно, такий повсякденний буде процес, якому ми вже розпочали. І я радий тим, що наше місто одне, напевно, з перших, котре і управління відповідне запустить в Україні, і місто, яке ну, одним з перших завжди виходить на зустріч, не чекаючи, коли ось там вже нарешті буде перемога, а тоді давайте будемо думати, а що ж робити з ветеранами. Ми вже це робимо, вже до цього йдемо за зразком кращих практик і досвідів Ізраїлю, країни, яка подібно нам в стані перманентної війни, Америки, де є багато ветеранів Афгану, В'єтнаму, інших конфліктів і так далі.
Що ж, пане Олександре, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, що дійсно перемога буде вже зовсім скоро і до нас повернуться ветерани, переможці і наші герої. Глядачам нагадаю, що це була програма «Про політику». Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.